Бог не помилував ангелів, які згрішили, але віддав їх у темряву на суд. Коли світ загруз у нечесті, він врятував лише вісім душ, родину Ноя, проповідника правди. Содом і Гомора стали попередженням для всіх нечестивих, але Лота, який мучився від гріхів цього міста, Бог визволив. Господь знає, як визволяти благочестивих і судити беззаконних. Не зволікає Господь з виконанням обітниці, як деякі вважають те зволіканням, але довго терпить заради нас, не бажаючи, щоб хто загинув, а щоб усі прийшли до покаяння. Бо так полюбив Бог світ, що віддав і Сина свого єдинородного, щоб всякий, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Прийде ж день Господній, як злодій уночі, тоді небеса з шумом прийдуть, а стихії, розпалившись, зруйнуються, земля і всі діла на ній згорять.